Я думаю, їм просто нема де збиратися. Тому що сьогодні Київ абсолютно позбавлений будь-якої культурної інфраструктури. Сьогодні по вулиці в центрі неможливо зустріти не тільки там, як раніше, поета, художника, літератора, видавця. Сьогодні неможливо зустріти киянина. Сьогодні центр населений джипами криво припаркованими і гопниками. Сьогодні в центрі у тебе заберуть мобільний телефон. А якщо ти, не дай Боже, з гітари чи там зі скрипки, то ти ще отримаєш по голові за те, що ти такий.
Не дарма ця споруда виглядає саме так. Якщо допустити е, якісь е, вагомі кроки зі сторони влади зараз, то, звичайно, це все піде не- далі не тільки в архітектурі, а й взагалі в житті людей, так само, як і це відбувається зараз. Тому це не тільки захист споруди і гостинного двору, а й захист просто інтересів.
Або ми будемо жити в такому глобальному всекиївському супермаркеті і думати, як набити свій шлунок пошвидше, або дійсно ми матимемо культурне місто, тому що Київ – це дуже древнє місто і, власне, ну, без цього не можна.
Бачити, на вам будемо сподіватися, нас буде.
Викликає.